Усіх вітаю. Інформатор зараз працює на місці жахливої автотрощі, яка трапилася на набережній Перемоги поблизу А З С «Окко». Можете бачити, рух на ділянці тимчасово перекритий від практично від салону «Мерседес», якщо бути точніше, можете бачити, встановили сигнальні конуси, і поліція розвертає деякі, та практично всі автівки вона розвертає, лише дозволяє деяким автівкам їхати у цьому напрямку. Наприклад, якщо це громадський транспорт рухається за цим маршрутом, то транспорт пропускає інші автівки, які рухаються у сторону Січеславської набережної, вже потім розвертають. Можете бачити, який затор утворився на набережній Перемоги. Ділянка ось ця, вона перекрита до А З С «Окко» практично. От. Нагадаю, що сьогодні трапилася аварія, автомобіль Б М В в'їхав у фонарний стовп. Стовп впав на дроти, повис над дорогою. Аварія знаходиться ось там, можете бачити, досі працюють надзвичайні служби, працюють комунальники, які вже приїхали і будуть піднімати опору. Однак поки що станом у нас на цю годину деякі тролейбуси, які не мають автономного можливості автономно рухатися, вони не їдуть за цим маршрутом. Можете бачити, що відбувається станом на цю годину. Тому якщо ви, наприклад, їдете або плануєте їхати по набережній Перемоги, я думаю, краще обирати інший вже маршрут, оскільки автівки розвертають на цій ділянці. І затор, я вам скажу, такий, ну, доволі суттєвий, оскільки я так ще з цієї сторони біля заправки ще не бачу, що там відбувається, однак можете бачити, вже потрошки збирається такий суттєвий затор. Тому якщо ви не хочете стояти у заторах, тому їдьте вже іншим маршрутом. Ось такий у нас тут величезний затор утворився через аварію, яка трапилася біля А З С «Окко». Це ми повідомляємо такі додаткові вже подробиці. Обіцяли, якщо буде щось, якась нова інформація, ми обов'язково про неї розкажемо. Тому от розповідаємо нашим глядачам, що відбувається. І вон тягнеться він аж туди, до речі. Скажу я вам, дуже ще далеко топати, якщо йти пішки.
Затор утворився внаслідок аварії поблизу заправки «Окко», де автомобіль B M W в'їхав у фонарний стовп. Там зараз працюють комунальні служби і вони вже будуть цю ситуацію вже лагодити, піднімати стовп, потім лагодити дроти. Я так розумію, вони зараз вже не під напругою, тому, бачите, працюють зараз поліція і розвертають автівки, щоб вони їхали вже у зворотньому напрямку туди. Можливо, на Крутогорному узвозі також буде якісь е, складнощі з рухом, там вже подивимося, будемо зараз їхати туди. Тому, якщо щось з'явиться якась ще нова інформація, ми обов'язково вийдемо з вами на зв'язок з нашими дорогими глядачами. І ось ця ділянка перекрита. Лише деяким транспортним засобам дозволяють рухатися у цьому напрямку. Так, це, мабуть, евакуатор вже їде, буде забирати зараз автівку, скоріше за все. Зараз подивимося. Тому залишайтеся з нами на зв'язку. Зараз, якщо щось буде цікаво, обов'язково вийду з вами на повторний зв'язок. Доєднуйтесь до сто сім і три еф ем.